В історії було багато випадків, коли керівники використовували демократичну систему для того, щоб заборонити і закрити взагалі демократію в цих організаціях, в своїх країнах. Найяскравіший випадок — це Гітлер, 33-й рік, коли Рейхстаг підписує закон, котрий дає право Гітлеру приймати самостійно закони, і на цьому демократія в них насправді закінчилася. Тобто він не просто сам виборов собі це право, йому дали їхні депутати. Та ж сама історія в нас. Для мене це просто нікчемне голосування про те, що НАБУ і САП перестають бути самостійними організаціями. І дуже важливий урок для мене, як завжди, згадую атаки на такі компанії, як Нова Пошта, Розетка. Коли ці компанії звернулися до людей, до суспільства, це були не одиночні якісь там голоси, це тупо вся країна піднялася на захист цих організацій, тому що в них дуже сильна підтримка, всі знають, що вони роблять. Так ось, якщо ти в нашій країні щось хочеш робити самостійно, ти мусиш підтримувати зв'язки не просто там з президентом, чи з Єрмаком, чи ще з кимось. Вони з часом, скоріше за все, або ти будеш на них працювати, або тебе з'їдять. Потрібно будувати підтримку суспільства. Яка підтримка суспільства в НАБУ і в САП? Думаю, що дуже низька. Тут питання не підтримки їх, а підтримки як організації, як незалежної організації, як організації, яка висунула певні звинувачення кумам, міністрам і топ-керівникам цієї країни, які зараз це все і роблять. Тому однозначно для мене це не демократичне рішення. І прикриватися тим, що це депутати прийняли, це для мене взагалі нічого не означає. Хоча, звичайно, дякую тим людям, котрі привели до влади оцю от суперкруту команду. Але ладно, я сподіваюся, що ми це пройдемо і Україна вийде сильнішою з цієї ситуації.